Прогнози росіян знову не справдилися. Попри їхні упередження про надзвичайно холодну зиму в Україні, територію нашої держави накрив aнтициклон Леонард. Українців чекає мінлива хмарна погода, переважно без опадів. На відміну від мокрого циклону Магдалена, який спричинив багато неприємностей наприкінці минулого року, сухий aнтициклон Леонард приніс в Україну тепло. Як зазначають синоптики, наша територія зараз належить до теплового повітряного сектору, який гарантує кілька теплих днів без опадів. Ми вирішили запитати кременчужан, з чим пов'язане таке різке потеплішання.
Говорят, что климат может быть потепление вообще в принципе, поэтому у нас и сократились такие зимы. Все может быть сейчас тепло, а потом в марте как бахнет снег, то все.
Ну, я думаю, что, наверное, все-таки природные больше. Аномально, но, наверное, к этому будет все идти, что дальше будет только все теплее и теплее.
Це не дуже гарно для зими, повинен бути мороз. От, оце нормально. Ну, взагалі-то мені подобається ця погода. Ну, хотілося, щоб був мороз, сніг, так як це було в наші молоді годи. <laughs> А зараз, бачите, в наші годи снігу було вище колін.
Вже 2 дні кременчужани спостерігають на термометрі температуру, яка коливається в межах плюс 10 градусів. Однак деякі синоптики стверджують, що вже 4 січня температура повітря почне знижуватись, і вже наступного дня піде рясний сніг з дощем. Проте сильних морозів все ж чекати ще рано, оскільки за прогнозами більшості синоптиків перша половина січня буде переважно теплою. Холод та снігопади прийдуть в Україну в другу половину місяця, орієнтовно після 15 січня. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.